У міській раді ветеранів війни та праці відбулася зустріч активу організації з виконуючим обов'язки міського голови, секретарем міської ради Миколою Васильовичем Лук'яненком. Передувало зустрічі спілкування з ветеранами, на якій очільнику міста було надано перелік питань. На кожне з них Микола Васильович ґрунтовно й відповів. Зокрема, літні мешканці міста попросили навести лад у перевезеннях пільгових категорій населення на місцевих автобусних маршрутах. Виконуючий обов'язки міського голови зазначив, що договори на перевезення пасажирів укладені тільки з чотирма перевізниками, котрі, виконуючи закони України, здійснюють безкоштовне перевезення пільговиків. На жаль, інші приватні підприємці працюють на кільцевих маршрутах незаконно. Для наведення порядку були задіяні всі можливі засоби. Надіслано звернення до Кабінету міністрів, транспортної, податкової інспекцій, прокуратури тощо. Проте вирішити проблему поки не вдається. Повідомив Микола Васильович і про підсумки цьогорічного опалювального сезону. Взимку в помешканнях марганчан, медичних і навчальних закладах, незважаючи на необхідність вкладатись в надані місту ліміти, було тепло. Безперебійно працював і місцевий плавальний басейн. Вдалося виконати роботи й з утеплення теплотраси.
Мы на сессии выделили 250 тысяч для утепления там теплотрасса по Извилистой. Я вам честно говорю, мы все до копеечки. Вот любая проверка приехать. Все до копеечки вложили в эту теплотрассу. Закончили ее полностью. Потери, которые там составляли до 50%, теперь пойдут в квартиры. И то, что рассказывали, показывали, что деньги украдены, деньги куда-то ушли, не верьте никому. Я любому дам документы, любой КРУ, любая проверка по этому объекту будет покажет, что там сделано для народа, для нас, для города, для того, чтобы в каждой семье, в каждом доме было тепло.
Не менш важливим напрямком роботи Микола Васильович вважає вирішення комунальних питань, зокрема ремонти дахів багатоповерхівок.
В этом году мы выделили 2 миллиона 400 гривен на ремонт крыш. План намечен. Вчера приходили, жители смотрели. Вот у вас вы четвертые по списку, вы пятые. Только вы вместе с теми людьми, которые будут делать крышу, смотрите. Мало того, мы при исполкоме создали координационную раду. Там специалисты, которые будут выезжать. То есть пока специалисты, пока жители дома данного, где будут делать крыши, не скажут, все нормально, оплаты, во-первых, не будет за работу, во-вторых, мы не будем принимать и с ними работать.
Ретельний контроль якості буде задіяний і у питаннях ремонту доріг.
Заключаем на данный момент договор с Никопольским райавтодором. Это государственная организация.
Которая будет делать дороги. Мы позавчера, вру, проехали с руководителем, наметили план мероприятий по ремонту дорог. Первое я попросил, это не наша дорога, за мостом до Николаевки, потому что идет День памяти, чтобы сделали в первую очередь там дорогу. Сразу переходят через мост и с моста идут в район института. Каждую ямку будет координировать, смотреть координационная рада.
Триває підготовка до роботи комунальних служб в літній період. З цією метою передбачені кошти на прибирання міських територій та викос карантинних бур'янів. В процесі спілкування присутні на зустрічі голови ветеранських первинок поставили очільнику міста багато запитань, що стосувалися різних напрямків життєдіяльності міста, і отримали на них ґрунтовні відповіді. До плідного спілкування долучилися і інші присутні на заході керівники. Начальник управління праці та соціального захисту населення Гульнара Рашидівна Хникіна надала роз'яснення щодо нового порядку призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Начальник міського відділу внутрішніх справ Сергій Миколайович Войнов проінформував ветеранів про хід розслідування кількох резонансних злочинів, серед яких викрадення пам'ятника Леніна, майна з довгобуду по вулиці Бульварній, меморіальної дошки, каналізаційних люків тощо. Він запевнив, що за всіма справами тривають розслідування і дані про це внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Новий очільник місцевої міліції взяв на замітку зауваження щодо роботи дільничної служби інспекторів і закликав місцевих мешканців надавати допомогу в питаннях охорони громадського порядку. Головний лікар Марганецького центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Васильівна Максимова нагадала, що для ветеранів війни та учасників АТО відкрито окремий кабінет, де надають допомогу в проходженні комплексних медичних оглядів і обстежень, отриманні пільгових рецептів тощо. Представники цих категорій можуть звертатися з 8 до 14:30 в кабінет номер 120 до Центру первинної медико-санітарної допомоги. Як потрапити до профільних фахівців та отримати безкоштовні ліки, розповіла ветеранам головний лікар Центральної міської лікарні Тетяна Олександрівна Лисенко. Також під час зустрічі було вирішено встановити пам'ятні знаки героям Великої Вітчизняної війни і розташувати їх в сквері Перемоги навпроти меморіалу «Вічний вогонь». Такі зустрічі в Раді ветеранів стали вже традиційними. Вони допомагають ветеранам отримати детальну інформацію, а міській владі окреслити коло питань, на які потрібно звернути увагу.